Власна варіація окопної свічки «Тепло та безпека для військових». Актуальність теми. Посильно допомагати захисникам для українців нині – це норма життя. Люди з усієї України збирають кошти, шиють, варять, печуть, консервують, власноруч виготовляють різноманітні прилади та речі, необхідні на фронті. Одним зі способів допомогти захисникам, а отже й наблизити перемогу, є виготовлення окопних свічок. Військові розповідають, що окопна свічка – це іноді єдиний спосіб для військових на нулі зігрітися чи приготувати їжу, бо не завжди є можливість запустити генератор. Об'єктом дослідження є виготовлення окопних свічок, які виділяють велику кількість теплоти та в мінімальній кількості токсичних речовин. Предметом дослідження є парафін та віск, придбаний у різних виробників. Для досягнення цієї мети були сформульовані наступні завдання. Згадати правила безпеки при роботі у кабінеті хімії та в приміщеннях, в яких виготовляються окопні свічки, ознайомитись з властивостями, складом та виготовити окопні свічки власного виробництва для Зе Ес У. Практичним шляхом в умовах шкільної лабораторії визначити якість виготовлених окопних свічок і опрацювати отримані результати. Практична значимість полягає в тому, що результати наших досліджень можуть бути використані та вже використовують військовослужбовці Зе Ес У, щоб зігрітись та для розігріву їжі при виконанні бойових завдань. Віск є продуктом воскових залоз, розташованих на черевці бджоли. З воску бджоли будують вічка, стільники для меду, перги і виведення личинок, а також роблять кришечки-забруси, якими запечатують вічка. Парафін – нафтопродукт, суміш алканових вуглеводнів, переважно нормальної будови з числом атомів вуглецю від двадцяти до тридцяти п'яти або від дев'яти до сорока. У парафіні присутні також ізопарафінові, циклопарафінові, нафтенові і нафтено-ароматичні вуглеводні. Парафін технічний – це твердий нафтопарафін, біла кристалічна маса, можливо з жовтуватим, сіруватим відтінком, у розплавленому стані малов'язка, смак і запах відсутні. Це горюча речовина з температурою спалаху сто шістдесят градусів за Цельсієм і температурою самозаймання від трьохсот градусів за Цельсієм. Технічні парафіни застосовують у таких процесах: створення засобів побутової хімії, виробництво технічних сортів паперу, виступають просоченням, виготовлення свічок, сушіння та просочування деревини, виробництво різноманітних меблів. Окопна свічка власноруч. Для виготовлення окопних свічок необхідні металеві консерви, картон, які заливаються сумішшю парафіну, воску та стеарину. Це класичні окопні свічки. Для виготовлення свічки можуть підійти чисті та сухі бляшанки з-під консервованих продуктів – горошок, кукурудза, оливки, ананаси, риби, а також з-під кави, дезодорантів та інші бляшанки. Не рекомендується використання з-під фарби лаку, мастики та інших речовин. Клаптики картону потрібно як щільніше заповнити весь простір в бляшанці.
Як зробити окопну свічку? Наріж картон упоперек гофри смужками шириною до п'яти сантиметрів. Все має бути рівномірним. Туго їх закрути та встав у банку. У неї встав картонну смужку. Сумішю воску та стеарину, парафіну розігріваємо та заливаємо окопну свічку. Суміш ми розтоплюємо, але не доводимо до кипіння. Коли суміш повністю розтане, залий ним банку. Краще зробити це декілька разів, адже так свічка горітиме довше. Процес виготовлення окопних свічок. Чому ми обрали саме суміш парафіну, воску та стеарину? По-перше, коли ми використовували лише суміш воску, горіння свічки тривало орієнтовно три-три з половиною години. З додаванням до суміші парафіну та стеарину, але парафін має бути очищений, гідрогенізований. Тривалість процесу горіння свічки збільшується на дві-дві з половиною години. Якщо свічки залиті за технологією, тоді процес горіння збільшений та мінімально виділяються побічні продукти горіння свічки, оскільки дуже часто випари від процесу горіння призводять до накопичення в легенях бійця. Для кращого транспортування та виділення енергії ми вирішили зробити власний варіант окопних свічок. Це спиртовий розчин антисептика, дистильованої води, який ми заливаємо у патчі від дитячих сумішей. Переваги такої окопної свічки – це легкість, менша кількість випарів під час горіння, тому вони є менш токсичними для військових, та за тривалістю горіння вони не поступаються звичайними окопними свічками. Висновки. Війна – це не лише постійна боротьба військових та Зе Ес У, але й підтримка та максимальна допомога для них, адже їх життя та здоров'я – це безпека та мирне сьогодення цивільних та мирних жителів. Виготовлення окопної свічки не є простим і легким процесом, а потребує максимальних знань з хімії, адже лише після спроб виправлення недоліків нам вдалося досягти максимального горіння та тепловіддачі окопної свічки, адже нюанси, на які є незначними спершу, є вирішальними при горінні окопної свічки. Перше. Тара металева має бути чистою, сухою, без ржавчини, оскільки коли є ржавчина, при горінні свічки виділяються побічно-токсичні речовини, прямо пропорційно збільшуючи навантаження на органи дихання. Друге. Картон має бути нарізаний рівненько по розміру тари, не більшим, оскільки нерівномірність картону блокує горіння свічки. Також картон можна накручувати равликом, проте не щільно. При дуже щільному накручуванні свічка більше тліє та виділяє коптяву. Третє. Суміш не, не кип'ятимо, оскільки при закипанні буде зменшуватись тривалість горіння свічки. Для підняття бойового духу робимо розпис окопних свічок, патріотичні написи. П'яте. Заливаємо суміш повільно і просочуємо весь картон для рівномірного та тривалого горіння без кіптяви. Шосте. Спиртові аналоги окопних свічок є безпечними відносно функціонування органів дихання та є зручними у транспортуванні. За енерговитратами не поступаються звичайним окопним свічкам.